Слава Україні та Збройним силам України! В етері Дмитрові новини про МК. Нещодавно Ед Бун разом із Незерами в Сан-Дієго приїздили на Комік-Кон і напоказували там багацько всього, що очікує нас в наступному році по МК1. 24 вересня вони розпланували релізнути сюжетне доповнення. От замість Сталкеру його і пограємо. Щоправда, пограємо недовго, бо за зливами та чутками там всього-навсього 5 розділів. На відміну від основного сюжету, який мав аж 16. Проте це вже традиційно, якщо згадувати МК-11 та власне її доповнення. Сюжет цього разу нам обіцяє розказувати про вторгнення титана Хавіка, який прагне внести у кожен із світів трішечки анархії. Тому цей пан Нестор Махно МКшного всесвіту зібрав усіх доступних хавіків в одному місці і накидав великодок на всесвіт Марвел. Та, як ви розумієте, останнім часом оці всі мультивсесвіти в моді. Тому готуйтесь побачити 1001 Скорпіона з Сабзіром з різних всесвітів. Ну і інших персонажів МК також. Навіть мобілізованого Джонні Кейджа із полів Другої світової війни. Це все зрозуміло. Одним словом, фан-сервісу насипять прямо вагон. А от для тих людей, хто абсолютно не цікавиться сюжетом і грає в цю гру тільки заради онлайну, таких виявляється насправді менше, бо якщо глянути на статистику продажів та онлайну, то виявляється, є люди, які купують МК тільки заради сюжету. І ймовірно, саме вони занесли МК на друге місце серед усіх ігор Ворнерів. На першому Hogwarts Legacy, а на другому МК. Також не варто забувати, що МК це гра live service, тож ще купу грошей вони нафармлять на скінчиках. З приводу майбутнього Mortal Kombat можна не перейматися, як мінімум ще кілька частин ми 100% побачимо. А що ж там по персонажам, які доєднаються до гри? Цього разу Незери вирішили об'єднати Kombat Pack із сюжетним доповненням, тобто буде троє персонажів з МК Всесвіту та троє з інших франшиз. 24 вересня разом із виходом власне сюжету ви отримаєте доступи до трьох персонажів. А саме Нуб Сайбот, Сайракс та Сектор, які тепер жінки, що піддались на кіберініціативу Петра Порошенка. Нуб Сайбот – це всім вам відомий Саб-Зіро. Ні, не з паралельної реальності, це той самий Саб Біхан, який був у основному сюжеті. Цього разу тінями його наповнив не Кванчі, а особисто Хавік. Міг би ще довго робити теорії та розпинатися про сюжет, але залишу це діло Маркусу, коли той демобілізується. Ігролад цих персонажів можна було помітити розрізаний шматочками між сюжетним трейлером. А от щодо гостьових персонажів, їх геймплею нам абсолютно не показували. Та й є на це вагомі причини. Ймовірно, вони ще не готові. Тому і вийдуть вони не всі разом, а потрошки по одному, трошечки згодом.
Їх навіть орієнтовні дати релізу невідомі. До списку не МКшних персонажів записали Ghostface з усім відомого жахастика, Арнольдового Конана Варвара, а також Термінатора, батька Пісмейкера Т-1000. Можна вже в голові почати прокручувати ймовірні мемні діалоги. Що цікаво, Незери так і не анонсували жодних камео. Це з одного боку й добре, нехай вони полірують ті, що вже є, аби досягти балансу. Ну, або кого я дурю, можливо, вони анонсують їх трошки пізніше. Крім того, уважні глядачі трейлеру також могли помітити нові мапи та арени, які додадуть до гри. Усім, хто зробить попереднє замовлення, роздадуть 4 унікальні скіни. Коштує це діло 1500 на PlayStation і, напевно, десь буде 1200 на ПК. Нові добивання, які називаються Animality, ну як нові, точніше, давно забуті старі, додадуть до гри абсолютно безкоштовно. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро, який робив щось для МК спільноти, поки Маркус у війську, а Фокс розчарувався в МК та пішов у Street Fighter. Що ж, на цім все, побачимось в інших місцях інтернетів.